Не сподіваючись на зустріч, говорити пошепки, писати по слову, і нестерпною стає нерішучість, і вперше нарікаєш на долю. Вулична кава між повітряними тривогами наповнює оманливим відчуттям безпеки та звичності. Війна зруйнувала життєві дороги. Війна до вас ілюзорно наблизила. Та кардіограму серця не варто слухати. Розум краще знає, як правильно. І невимовні почуття та емоції на виході до слів зупиняє.